Сходина перша, седмиця п'ята. Лиш не сумуй, що тлінні дні земнії і що роки лишились за порогом. Душа завжди дитятко перед Богом. Йди до Отця і стань Його достойним. Облиш свій сум, а страх жени і слухай, як серце із Творцем світів говорить через любов, що джерелом струмує по дереву життя. Тишу вітай. Облиш думки марнотні, пройди завісу сумнівів і страху. Зійди з Христом ти на гору спокути, Христа великий подвиг зрозумієш. Дивися в себе, пекло і рай побачиш. Усе в людині, вибір лиш зроби, до чого йти. Зробивши, не губися, а з неба велич духа призивай. Ти споглядай на світ очима провидіння. Тоді в дрібницях зір відкриє таємниці неба, осягнеш їх, та й іншим вкажеш путь. Лиш сильний духом пута рви минулі, які зі світом суєти єднають. Не бійся, шлях відкрито, устремління не загаси вогонь. Іди і пам'ятай, ніхто із вас ні більш, ні менш любимий. Всі рівні перед Богом. І на любов Христа своєю відповісти не бійтеся, тоді то злетите.